Соціальна підтримка громадян на контролі влади. Розроблено і втілено в життя ряд урядових, обласних, міських програм. Залучаються і міжнародні партнери.
Ми якраз теж як громада рухаємося в тому, щоб максимально удосконалити надання соціальних послуг, більше того, розширити перелік соціальних послуг, які можуть надаватися у наших як територіальному центрі, так і в центрі соціальних служб.
З метою аналізу потреб Прилуцької територіальної громади для максимального охоплення соціальними послугами містян Прилуки стали учасником проєкту ООН «Розширення можливостей громад в Україні». Проєкт розрахований на 2,5 роки. Менеджери програми сконцентровують увагу на сфері публічних послуг. Основний акцент на розбудові інституційної спроможності у сфері соціальних, адміністративних, медичних послуг. Про це говорили на першій робочій зустрічі з представниками проєкту.
Для того, щоб обговорити наші подальші шляхи співпраці, визначитися із пріоритетними напрямками, серед яких це в першу чергу проведення глибокого внутрішнього аудиту потреб наших містян у соціальних послугах, рівню надання соціальних послуг у громадах. Відповідно, за цим моніторингом здійснити тоді комплексну, скажімо так, оцінку і напрацювання шляхів удосконалення надання соціальних послуг. І разом з тим в паралелі ми розглядаємо можливість якраз уже на цьому етапі, поки буде здійснюватися відповідно цей внутрішній аудит, але вже на цьому етапі розширювати окремі соціальні послуги і відповідно розширювати не тільки в плані якості їх надання, а й поліпшенні власне матеріально-технічної бази надавачів соціальних послуг.
Серед першочергових завдань – професійна підготовка кадрів, розбудовка процесуальної спроможності, залучення експертних команд, кваліфікованих організацій, які допоможуть збудувати спроможну модель соціальних послуг у місті. Загалом у проєкті «Розширення можливостей громад в Україні» задіяно 12 областей, фінансове забезпечення – 25 мільйонів євро. Наступний крок співпраці з Прилуцькою тергромадою – ознайомлення з роботою, вивчення потреб установ, що надають соціальні послуги.